Доброго дня! Вітаю вас на уроці історії. На минулому уроці ви дізналися про утворення нової держави на заході давньоруських земель Галицько-Волинського князівства. Давайте пригадаємо, хто заснував цю державу, коли це відбулося. Волинське князівство досягло своєї могутності за часів Романа Мстиславича. Ось подивіться на екрані портрет Романа Мстиславича. Він здійснив декілька вдалих походів проти половців, успішно воював з поляками та литовцями. Князь Роман був справедливим, тому мешканці Волині його поважали. У 1199 році, після смерті князя Галицьких земель Романа Мстиславич здобув Галич. Мешканці міста, дружинники та деякі бояри визнали його за свого князя. Незгодних галицьких бояр Роман Мстиславич прогнав із князівства. Об'єднавши галицькі та волинські землі, князь Роман Мстислав заснував нову державу – Галицьке Волинське князівство. Давайте попрацюємо з картою і знайдемо на карті. Ось дивіться, я показую Волинська, ось князівство Волинське, да, головне місто Холм, вибачаюсь, Володимир. Так, і Галицьке князівство, головне місто Галич. Ось Роман Мстиславич, він об'єднав Галицьке Волинське землі в єдину державу, Галицьке Волинське князівство. Так. Прослухайте уважно вірш і скажете, про що ми сьогодні будемо говорити, про кого ми будемо говорити на уроці. Хоч надходили татари, наче градові їх хмари, боронитись він сумів, збудував він Холм і Львів. І за вірних оборону він святу дістав корону. За своє велике діло галицький король Данило. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь про діяльність князя Данила Галицького. Отже, відкривайте зошити, записуйте число та тему уроку «Князь Данило Галицький. Внутрішня та зовнішня політика». Данило Романович, ось ви бачите його портрет, бачите, як він виглядав. Роки його життя 1201 рік, 1264 роки. Данило Романович – правитель Галицько-Волинського князівства, король Русі, представник роду Романовичів. Після смерті батька відновив і розбудував Галицько-Волинську державу. Зазнав нападу монголів, визнав себе васалом, коронований королівською короною. За його правління Галицько-Волинська земля досягла найбільшого розквіту. Князь Роман Мстиславич загинув в молодому віці, залишивши після себе малолітніх дітей. Його старшому сину, ось Данилу Романовичу, так, на той час було 4 роки, а молодшому Васильку виповнилося лише 2. Галицькі бояри, тобто бояри, це ми знаємо, це Найближче до князя були люди, це заможні люди, багаті, так, які впливали на владу, мали вплив на владу князя. І ось бояри запросили на престол іншого князя. Малолітніх Данила і Василька, вірні попередньому правителю, люди переховали за кордоном. У цей час в Галичині один за одним відбувалися боярські заколоти. На запрошення бояр цими землями управляли давньоруські князі, угорські королі, навіть певний час бояри самі керували князівством. У 1214 році Данило і Василько повернули собі Волинське князівство. Протягом багатьох років брати боролися також за Галичину. Їм вдалося остаточно повернути ці землі лише в 1237 році. Данило почав князювати у Галичині, за що його називали Галицьким, а молодший брат Василько правив у Володимирі. Брати дружно князювали, допомагали один одному. Остаточні рішення хоч і приймав не Данило, але він завжди радився з Васильком. На долю Данила Романовича випали важкі воєнні випробування. Йому вдалося постійно захищати кордони держави від сусідів. Князеві Данилу вдалося перемогти німецьких лицарів-хрестоносців, які хотіли захопити частину території Галицько-Волинської держави. Після цього Данило Галицький приєднав Київ разом із землями до своєї держави. Таким чином він відновив Галицько-Волинське князівство в тих межах, в яких володів його батько. Князь Данило для захисту своєї держави укріплював стіни міст, будував добрі укріплені замки. Так, за його наказом було збудовано багато міст. Ось давайте подивимося на карту. Він сприяв розвитку міст, так? Значить, за його правлінням побудований Холм, ось ми бачите, я показую. Так, а також місто Львів, да, відоме красиве місто Львів, так, і назвав в честь свого сина Лева. Також він відновив Дорогочин, так, <clears throat> переніс столицю Галицько-Волинського князівства з Галича до Холма. Давайте попрацюємо з історичним джерелом, прочитаємо Галицько-Волинський літопис, що ж пишеться в ньому про князя Данила Галицького. Дайте відповідь, яким був за характером Данило Галицький. Цей же король Данило був князем добрим, хоробрим, мудрим, який спорудив городи многі, і церкви поставив, і оздобив їх різноманітними прикрасами. Та братолюбством він славився був із братом своїм Васильком. Так? Тобто ми бачимо, що в літописі пишуть про те, що він був добрий, хоробрий, мудрий і любив свого брата, так? І дбав про могутність своєї держави. Князь Данило присвятив своє життя визволенню рідної землі від монгольського іга, адже ми знаємо, що в цей період Київська Русь потрапила під владу монгольського іга. Він звернувся до Папи Римського з проханням допомогти організувати хрестовий похід проти монголів, тобто воєнний похід проти монголів, об'єднати сили. За це Данило пообіцяв перевести всі землі Галицько-Волинської держави під церковну владу Папи Римського.
У 1254 році Данило Романович коронували в Дорогочині, тепер його називали королем Русі, а його державу – Руським королівством. Проте, коли Данило Галицький переконався в тому, що марно чекати підтримки від Папи Римського, він розірвав з ним стосунки. Скориставшись тим, що на території Галицько-Волинської держави монгольські залоги були розпорошені, князь Данило розбив їх на кілька років, здобув незалежність. Монгольське командування направило проти Данила величезне військо. Монголи наказали йому зруйнувати в містах всі оборонні укріплення, всі замки. У випадку супротиву вони погрожували повністю знищити і спалити всі міста. Данило Галицький був змушений виконати наказ монгольського хана. У 1264 році Данило Галицький занедужав і помер у Холмі, де й похований у церкві Святої Богородиці, яку він сам і збудував. Пам'ять про Данила Галицького увіковічена у пам'ятниках в багатьох містах України. Ось ви бачите пам'ятник Данилу Галицькому Івану-Франківському і пам'ятник королю Данилові у Львові, звичайно, у місті, яке було збудовано Данилом Галицьким. Також є орден Данила Галицького, ось ви бачите, як він виглядає. Це державна нагорода України, що призначена для нагородження військовослужбовців Збройних сил України та інших формувань. Правління Данила Галицького, основні дати, які ви повинні занести на лінію часу, це початок правління Данила Галицького 1238, 1245 битва біля міста Ярослава, 1253 це коронація Данила Романовича і завершення правління Данила Романовича 1264 роки. Це основні дати сьогоднішнього уроку, які потрібно запам'ятати. А також словникова робота виписати у зошит та запам'ятати слова, з якими ми сьогодні познайомилися. Папа Римський – це керівник католицької церкви. Хрестовий похід – це похід лицарів-хрестоносців на ворога. Руське королівство – це західноєвропейська назва Галицько-Волинської держави. Король Русі – це титул Галицько-Волинських князів. 1254 рік, рік коронування Данила Галицького і основне ім'я постать, з яким ми сьогодні познайомилися на уроці, Данило Галицький, князь Галицько-Волинської держави. А зараз перейдіть за посиланням і виконайте хвилинку відпочинку. Ми продовжуємо. Далі потрібно, діти, дати усну відповіді на запитання, користуючись тими знаннями, які ви сьогодні отримували на уроці. Прочитайте уважно питання і знайдіть відповідь на запитання. В якому році Данило і Василько повернулися на Волинь? Чому князя Данила назвали Галицьким? Яке місто було збудовано за наказом Данила Галицького? Так, з якою причиною звернувся Данило Галицький до Папи Римського? Коли Данило Галицький став королем? Чому князь розірвав стосунки з Папою Римською і чим закінчилося протистояння Данила Галицького з монголами? Дайте усну відповіді на запитання, зніміть відео і пришліть мені, будь ласка, на перевірку.
А зараз попрацюємо з картою. Давайте знайдемо. От перед вами карта сучасної України. Давайте знайдемо на карті сучасної України місто, яке засновано Данило Галицьким і названо в честь сина, да, Данила Галицького, місто Львів. Ось, дивіться, на західній частині України, на кордоні з Польщею, тут знаходиться Львівська область. І адміністративним центром Львівської області є місто Львів. Ось я показую вам. Місто Львів, яке було засновано Данилом Галицьким і названо в честь сина Данила Галицького Лева. Це дуже гарне. Виконуємо хронологічне завдання письмово у зошиті. Отже, нам потрібно визначити століття, у якому коронували Данило Галицький. Давайте згадаємо, у 1254 році відбулося коронування Данила Галицького. Згадаємо, як визначити століття. Щоб визначити століття, в якому відбулася подія, потрібно закрити дві останні цифри. Тобто 54 ми закриваємо, що у нас залишилося? 12. І до тих цифр, що залишилося, потрібно додати 1. Отже, 12 плюс 1 дорівнює 13. Отже, 1254 рік – це 13 століття. <clears throat> Так, тобто записуємо 13 століття ось римськими цифрами. Виконайте це в зошиті письмово. А зараз, діти, давайте підведемо підсумок уроку. Проведемо вправу долоньку, як ми вже звикли. Який у вас настрій після сьогоднішнього уроку? Що цікавого ви сьогодні вивчили? Так, ми сьогодні дізналися про відому постать історії України, так, князя Галицько-Волинського князівства Данила Галицького. Що вам було важко сьогодні, що вам сподобалося, що ви ще хотіли вивчити? Добре, діти, я вам дякую за те, що ви уважно переглянули урок. Виконайте, будь ласка, всі завдання і надішліть мені фото. До побачення!